Нашумівший серіал «Венздей» – це просто шедевр сучасного кінематографу. В ньому ідеально все. Цікавий, непередбачуваний сюжет, який змушує дивитись серію за серією, забуваючи про всі свої справи. Актори, які справились на всі сто відсотків із поставленою задачею. Спецефекти, які змушують поринути у чарівний світ, а також декорації, костюми та багато чого іншого. І, звісно, варто згадати про танець ВЕНЗДЕЙ АДДАМС, який став вірусним і заполонив YouTube, TikTok та Instagram. Про що ж сам серіал? Усі головні події відбуваються у Неверморі, школі-інтернаті для ізгоїв, яка знаходиться у невеличкому містечку Єрихон. У цю школу приїжджає ВЕНЗДЕЙ АДДАМС, яку батьки відправили сюди на навчання. Венздей – загадкова дівчинка, одягнена у все чорно-біле, яка ніколи не виражає своїх почуттів, ніколи не плаче, ніколи не моргає, ніколи не обіймається, рідко посміхається. Вважає, що потрібно покладатись тільки на себе, не хоче ні з ким подружитись, її не цікавлять хлопці, побачення і поцілунки. Але у цій дівчині є щось таке, що притягує інших. Можливо, те, що їй абсолютно начхати на те, що думають про неї інші. Вона завжди залишається сама собою. Вона розумна, має чудові оцінки з усіх предметів, дисциплінована, по годині в день пише роман. І все це доповнює чарівна зовнішність Венздей. Очі, у яких можна потонути, погляд уважний, проникливий, недовірливий, дві чорні косички, чубчик, який так личить дівчині, чорно-білий одяг, який підкреслює фігуру. Дженна Ортега – це акторка, яка зіграла Венздей, змогла втілити у своїй героїні усі задумки Тіма Бертона, відомого кінорежисера. ВЕНЗДЕЙ АДДАМС – найбільш популярна роль Дженни Ортеги.
Трішки відволіклась. Отже, повертаємось до сюжету серіалу. Приїхавши у Невермор, ВЕНЗДЕЙ поселяють із Еніт, дівчиною-вовкулакою, яка ще ніколи не оберталась. Чи зможе вона обернутись? Про це ви дізнаєтесь в останній серії. Щось дивне відбувається у Єрихоні. По-перше, у лісі оселився невідомий монстр, який убиває людей. По-друге, Ровен, учень школи, хоче убити ВЕНЗДЕЙ, бо вважає, що вона спалить школу Невермор. По-третє, монстр убиває Ровена, але на наступний день він воскресає і покидає школу. По-четверте, монстр відгризає частини тіла своїх жертв і краде їх. По-п'яте, Крекстоун – людина, яка давно померла і яка ненавидить ізгоїв, якимось чином загрожує ВЕНЗДЕЙ. Отже, сюжет заплутаний, непередбачуваний та дуже цікавий. Питання: дивитись чи не дивитись? Однозначно відповідь – дивитись. Це найкраще, що я бачила протягом свого життя. Єдине але, деякі сцени серіалу можуть налякати маленьких дітей, тому для незрілої дитячої психіки серіал не дуже підходить. Його вікова категорія – підлітки та дорослі. Тож, якщо хочете поринути у чарівний світ Невермору, то швидше вмикайте першу серію. Якщо сподобалось відео, лайк та підписка. До нових зустрічей!